Ну, от якщо сонце дуже яскраво, сьогодні перший день і видався мороз, бо хмар нема, і за ніч земля вимерзла, то і не з'явився на дасі нашому. Зараз я знаходжусь на дзвіниці якоїсь дуже старої дерев'яної церкви, що у селі Стара Сіль. Дзвони сучасні, бо подарували якісь меценати, але, але всі ці дерев'яні споруди дуже старовинні. Там десь написано, це саме старої сілі чи солі старої солі вже більш ніж тисяча років. Там років десять назад вона відзначала своє тисячоліття. Дуже стара дерев'яна церква. Поруч вона знаходиться, зараз я туди перейду. Спустився дзвінники, тисяча чотириста двадцять дев'ятий рік. П'ятницька церква та дзвінниця сімнадцятого сторіччя. О, трохи підлаштовано. Тут щось написано. Боржники. Це тут багато. Ось це така чудова споруда. І зветься вона Вілла Анна. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Чийсь маєток. Але зараз тут психоневрологічне відділення селища Стара Сіль. Дуже цікава споруда. Це щось, щось шпиль похилився, а на ньому є букви ен ка. Хто це ен ка? Чи хто вона така? Треба почитати в інтернеті, то все буде ясно. Ще одна дуже цікава споруда. Костьол якимись такими незвичайними виліпленими фігурами. Тут не залишилось, зараз я піду з сонячної сторони. Побачимо, що там таке. Ось які брами. Щось вже старе, але, але, але працює. Різні дерев'яні Надпись про ось якісь чоловічі фігури. Це олені, там собаки якісь, орли поруч з ними. Це костьол, мабуть, дуже старий. Ось знов всі. Там з левом хтось, там з ангелом, чи з ангелочком. Чи бійниці, чи якісь вікна. Поруч з ним там подаль стоїть дзвіниця дерев'яна.